Перший обробіток картоплі після посадки. Хожу їжаками. Заодно і збиваю горби, виходить, що отак от до трошки вже взялося зіллям картопля. Ну і після результат, бачите, за рахунок того, що можу центральним вінтом, тобто циліндром, циліндр замість центрального вінта стоїть, можу на ходу регулювати, прижимаю йожики до землі, таким чином контролюю на те, скільки будуть зніматися горби. Головне, щоб картопля вже не повискакувала, не прижать так, щоб картопля не повискакувала з рядків. Так що цей циліндр це, це дуже зручна штука, хто б там що не казав.